Кілька років тому Mitsubishi була майже на порозі прощання з Європою. Все вказувало на швидкий вихід. Продажі падали, модельний ряд старів, а конкуренти наступали з усіх боків. Але все виявилося не так просто. Mitsubishi вирішила не здаватися і пішла шляхом стратегічного партнерства всередині альянсу Renault Nissan Mitsubishi і почала поповнювати європейський асортимент вже перевіреними рішеннями від Renault, адаптовані під японський стиль. Так з'явився хетчбек Colt, по суті Clio, потім компактний A S X, він же Captur, а тепер черга за більшою моделлю Mitsubishi Grandis. Назва добре знайома тим, хто пам'ятає часи, коли мінівени були популярними у двохтисячних роках. І Grandis був одним із них – просторий, практичний та непогано оснащений для свого часу. Але ринок змінився. Популярність мінівенів пройшла, і тепер на піку кросовери з їхньою універсальністю, більшою прохідністю та функціональністю. І ось під знаком добре забутого імені Mitsubishi виводить на ринок Європи новий кросовер, цього разу двійника Renault Symbioz. Модель зберігає Д Н К свого французького побратима, але з відомими штрихами бренду Mitsubishi. Це логічний крок – використовувати сильні сторони альянсу і пропонувати те, що зараз у тренді – зручність, економічність та перевірені технології в новій обгортці. Mitsubishi Grandis побудований на платформі C M F B, тієї ж, що і у його французького двійника Renault Symbioz. За габаритами вони ідентичні: довжина чотири тисячі чотириста тринадцять міліметрів, ширина тисяча сімсот дев'яносто сім, висота тисяча п'ятсот сімдесят п'ять, а колісна база дві тисячі шістсот тридцять вісім міліметрів, кліренс сто шістдесят дев'ять міліметрів. Але, незважаючи на загальне тіло, автомобілі мають кілька відмінностей у дизайні екстер'єру. Насамперед, Grandis отримав фірмову решітку радіатора Mitsubishi, яка додає йому свій характер. Відрізняється і форма повітрозабірників в нижній частині бампера. А ось капот, крила, фари та навіть незвичні ходові вогні залишилися від Renault. Ззаду відмінностей трохи більше. У Grandis оригінальні двері багажника з більшими задніми ліхтарями, і хоча вони займають той самий отвір, що й у Symbioz, виглядає більш індивідуально. Колеса тут теж свої – від сімнадцяти до дев'ятнадцяти дюймів із фірмовим дизайном, який добре доповнює загальну стилістику.
Ще одна деталь – хромовані елементи на кузові. У той час, як багато автовиробників намагаються від них відмовитися, Mitsubishi зберіг ці елементи. І це додає трохи класики, що багатьом подобається. Для фарбування кузова пропонується п'ять відтінків – сірий, білий, синій, червоний та чорний. У салоні нового Grandis відмінності від Renault зовсім невеликі. В першу чергу це емблема Mitsubishi на кермі і трохи незвичний селектор трансмісії, який, до речі, запозичений у Dacia. В іншому інтер'єр повністю повторює той же, що і у Symbioz, стиль і функціонал впізнавані. Панель приладів в залежності від комплектації на сім або десять дюймів, а по центру десяти- і чотирьохдюймовий інформаційно-розважальний екран у портретному форматі. Мультимедійна система працює на базі сервісів Google, що забезпечує зручний доступ до навігації, музики та інших функцій. Системи автомобіля можуть оновлюватися повітрям. Це означає, що з часом функції покращуватимуться, і Grandis не залишиться в технологічному минулому. На центральній консолі передбачено бездротове заряджання для смартфона потужністю п'ятнадцять ват, а також є кілька портів ю ес бі сі. За звук відповідає аудіосистема Harman Kardon Premium Audio з потужністю чотириста десять ват та на десять динаміків. І, звичайно, як і у Symbioz, фішка салону – великий електрохромний скляний дах. Завдяки спеціальній плівці та технології прозорого струмопровідного покриття можна одним натисканням зробити дах більш або менш прозорим, регулюючи світло в салоні за своїм настроєм. Залежно від комплектації, передні крісла обладнані підігрівом. Жодних сюрпризів ззаду, місця багато, а сидіння зручні. Доповнює комфорт розсувне заднє сидіння, яке можна рухати на шістнадцять сантиметрів вперед-назад. Це означає, що кожен може налаштувати простір для колін під себе та при цьому оптимізувати обсяг багажника. Якщо відсунути сидіння назад, багажник вміщує чотириста дев'яносто два літри, посунути уперед і вже шістсот двадцять чотири літри. А якщо скласти спинки, вийде тисяча п'ятсот вісімдесят два літри, все як у Symbioz. І ще зручність. Задні двері електричні і відкриваються різними способами. Можна натиснути кнопку зліва від керма, провести ногою під бампером, натиснути на двері або використати ключ.
Новий кросовер доступний лише в електрифікованих версіях як м'який або повний гібрид. Обидві силові установки запозичені у Renault. Grandis у виконанні м'якого гібриду йде зі ста сорока сильним один і трьохлітровим трьохциліндровим бензиновим мотором, доповненим дванадцятивольтовим стартер-генератором. Цікаво, що у Symbioz коробка передач лише шестиступенева механічна, то у Grandis, окрім механіки, пропонується ще й більш сучасна семиступенева автоматична коробка з подвійним зчепленням. Щодо витрати пального, у Mitsubishi її не вказують, але у Symbioz за циклом W L T P вона становить приблизно п'ять і дев'ять літрів на сто кілометрів. Другий двигун – свіжий гібридний агрегат E-Tech сто шістдесят, який зовсім недавно дебютував на спорідненому кросовері. Назва говорить сама за себе – сумарно майже сто шістдесят сил, а точніше сто п'ятдесят вісім. Серце системи – один і восьмилітровий бензиновий чотирициліндровий мотор з потужністю сто дев'ять сил і крутним моментом сто сімдесят два ньютон-метрів. Передача потужності через багаторежимну коробку передач, яку запозичили у потужніших двохсотсильних моделей Austral і Rafale від Renault. Акумулятор літій-іонний ємністю один і чотири кіловат-години. З його допомогою кросовер може рухатися на електротязі зі швидкістю до сімдесяти кілометрів на годину і цілих вісімдесят відсотків часу в місті завдяки рекуперативному гальмуванню і підзарядки від бензинового мотора. Про витрату палива офіційно нічого не сказали, але у побратима по платформі він заявлений на рівні чотири і три літри на сто кілометрів. Якщо говорити про безпеку та допомогу водієві, то новий Grandis пропонує двадцять систем, які постійно стежать за ситуацією навколо машини. Для цього використовуються дванадцять ультразвукових датчиків, чотири камери та фронтальний радар. У результаті виходить повний огляд на триста шістдесят градусів. Монітор кругового огляду активується на швидкості до десяти кілометрів на годину і показує все навколо, використовуючи дані з ультразвукових датчиків і камер. Це величезний плюс при маневруванні у тісних місцях чи при паркуванні. Крім того, в Grandis встановлений продвинутий пакет допомоги MyPilot, який включає адаптивний круїз-контроль з функцією Stop and Go. Є автоматичне дальнє світло, яке не засліплює зустрічних водіїв, допомога в утриманні смуги, інтелектуальна підтримка швидкості та контроль уваги водія.
Новий кросовер від Mitsubishi вироблятиметься на заводі Renault, там же, де збирають Symbioz. Хоча компанія поки офіційно не оголосила ціни, експерти очікують на стартову вартість близько тридцяти тисяч євро. Продажі Mitsubishi Grandis у країнах Є С мають стартувати ближче до кінця цього року. В Україні ж чекати на нього варто вже в дві тисячі двадцять шостому році. Хоча цей кросовер багато в чому близнюк Renault Symbioz, він розділяє з ним одну платформу, інтер'єр, сучасну технологічну начинку та двигуни. Проте, якщо говорити про український ринок, новинка буде цікавою не лише шанувальникам бренду, але й тим, хто придивляється до Symbioz. Адже останній навряд чи з'явиться у нас офіційно, а Mitsubishi Grandis стане чудовою його альтернативою. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Як вам її дизайн, технології та особливості? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.